Рік дракона, вам потрібно це знати. Друзі, з новим 2024 роком. Рік Ісуса Христа, а не рік дракона. Дракон – це древній змій, він же диявол за Біблією. Ми не поклоняємося тваринам, тварюкам і тим більше дракону. Не закликаємо його і не чекаємо. Це все язичництво, за яке і приходить прокляття. Ми не читаємо гороскопи і не віримо, що зірки визначають долю. Життя наше в руках Господа. Ісус Христос має стати зіркою в нашому житті. Тоді ми щодня розумітимемо, чим нам треба займатися. Будемо думати про горнє, а не про земне. Ми не будемо в темряві, не рухатимемося хаотично, але Ісус буде освітлювати життя, і ми будемо твердо знати волю Божу. Йде війна, і багато хто зосереджений на новинах і страху. Якщо вже кого боятися, то ми всі повинні боятися Бога.